Шановні друзі, продовженням традиції, започаткованої Іваном Семеновичем Козловським, який висадив яблуневий сад на честь Олександра Довженка та інших видатних діячів української культури, на території музею садиби Івана Семеновича Козловського було закладено алею захисників України. І понад дев'яносто саджанців яблунь, висаджених за участю українських воїнів, волонтерів та керівників військової адміністрації Київської області, кожний саджанець яблунь став символом пам'яті про героїзм захисників і захисниць України. У майбутньому це місце може стати символічним простором для зустрічі ветеранів війни. Музей садиба Івана Семеновича Козловського активно організовує заходи, які мають велике значення у патріотичному вихованні молоді. Співробітники музею садиби Івана Семеновича Козловського вітають всіх захисників і захисниць України з Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Слава Україні! Героям слава!
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.